Дюїх у своїй книзі Сила звички деякі з них називає ключовими і визначає їх як маленькі звички, які люди впроваджують у своє щоденне життя, та які опосередковано мають вплив і на інші сфери життя. У цьому епізоді я хочу поговорити про те, як започаткувати ті звички, які посилять ваш лідерський вплив. Ми навчимося набувати лідерські звички, які посилять ваш лідерський вплив. Отже, в минулому епізоді ми визнали, що більшість лідерів мають подібні цілі. Вони хочуть перемагати. Ми хочемо зростати, хочемо отримувати вигоду, збільшувати свій вплив, ми хочемо творити зміни. Більшість лідерів мають схожі цілі. Проте ми отримуємо дуже і дуже різні результати. Джеймс Клір сказав наступне. Цілі не визначають успіх, але ваші системи і звички визначають успіх у своїй книзі Атомні звички. Він пише: ви не піднімаєтесь до рівня своїх цілей, ви опускаєтесь до рівня своїх систем. Це дуже важливо для нашого лідерства, адже більшість того, що ви зазвичай робите, не є результатом ваших свідомих рішень, але є результатом ваших щоденних звичок. У вашому лідерстві, як і у повсякденному житті, більшість того, що ви робите, це навіть не те, що ви обрали робити. Це результат щоденної звички, результат вашої системи або ж браку системи. Згідно з дослідженням, яке провів Дюкський університет у 2006 році, ви готові це почути? Понад 40% дій, які ви виконуєте кожнісінького дня, не є результатом прийняття рішень, вони є результатом ваших звичок. Я хочу, щоб ви поміркували над цим. Понад 40% з того, що ви робите, ви навіть не вирішуєте робити. Це просто ваш ритм, ваша система, ваша звичка. І те саме стосується вашого лідерства. Подумайте лише як лідер, більшість того, що ви робите, це те, що ви робили і раніше. Тож, якщо ви хочете змінити вплив вашого лідерства, вам доведеться змінити і свої звички. Ми поговоримо про те, як започаткувати правильні звички або системи, які дають бажані результати. Чому тому що найшвидший спосіб творити великі справи це постійність у маленьких правильних справах. Найшвидший спосіб робити щось значуще це системно і послідовно робити маленькі правильні речі. Ми вже раніше про це говорили, і я постійно це повторюватиму. Успішні люди постійно роблять те, що інші роблять час від часу у минулому випуску. Ми говорили про те, що потрібно зосереджуватися на тому, ким я прагну стати, замість того, щоб просто ставити цілі на зразок, що я маю зробити, а яким лідером я хочу стати. Наприкінці останнього випуску я поставив вам запитання, виходячи з того, ким ви хочете стати, яку одну звичку вам потрібно набути на основі того, яким Лідером, ви хочете бути? Яку одну звичку вам слід надбати? Сподіваюся, ви вже сформулювали декілька тверджень на зразок Я є лідером, який? Я чесний лідер, або я лідер, який любить людей, все може бути будь-що. І якщо ви знаєте, яким ви хочете стати, ви б мали зрозуміти, яку звичку вам слід набути. Перш ніж ми зануримося у всі тонкощі сьогоднішньої теми, я б хотів, щоб ви конкретизували свою ціль і назвали одну звичку, яку ви прагнете набути. Не дайте і року минути без того, щоб ви не додали потрібну звичку. Підозрюю, що багатьом знайомо, як це, коли ви рік за роком ставите собі цілі і кажете. Цього року я зроблю це, цього року хочу це зробити, але так і не робите. Ви, мабуть, знаєте, що вам потрібно робити, та напевно вже й пробували це, але не досягли жодного успіху. Саме час додати звичку, яка зміцнить ваш вплив як лідера. Ось три секрети, як набути нову стійку звичку. Перше, з чого слід почати, номер один, це почати з малого. Почніть з малого. В останньому епізоді ми говорили про багатьох молодих лідерів або лідерів новачків, які думають, що успіх це результат якоїсь великої ілюзорної суперзвички. Але нічого не може бути далі від істини. Насправді ж я дозволю собі сказати, що набагато краще, якщо ваша нова звичка буде чимось малим. Почніть з малого. Чому це так важливо? Перший закон механіки каже нам, що предмет, який перебуває у стані спокою, тяжіє до спокою, а предмет, який перебуває у русі, тяжіє до продовження руху. Коли ви у стані спокою, велика звичка викликає острах. Тож ви зазвичай так і залишаєтеся у стані спокою і бездіяльності але маленьку звичку легко набути, це те, що ви справді можете запровадити, і як тільки почнете діяти, вгадайте, що трапиться. Предмет, що перебуває у русі, тяжітиме до продовження руху. Отож, яка ваша ціль? Ваша ціль як лідера створити рух у напрямку бажаного результату? І я хочу вас підбадьорити. Просто почніть з малого. Як це може виглядати для вас? Можливо, ви хочете стати турботливим лідером. Ви кажете, я турботливий лідер. Тоді можна почати писати одну схвальну записку кожного дня. Ви можете подумати, як це записку? А ось так: берете папір, ручку і просто пишете. Колись це було дуже популярно. Так є і досі. Хоч ви, звісно, можете просто надіслати повідомлення, але це може справді когось приємно здивувати, отримати похвальну записку. Рукописні записки мають особливу силу. Якщо ви хочете бути турботливим, Ботливим слід почати з одного вияву схвалення на день. Ось вам і звичка, одна проста річ. Або ж ви можете сказати, я хочу стати дисциплінованим лідером. Вашою однією маленькою звичкою може стати наступне. Коли ваш будильник починає дзвонити, ви прокидаєтесь одразу і цим самим створюєте рух, який каже вам: я дисциплінований лідер, я зосереджений лідер, я маю дуже багато справ, і мені важко залишатися продуктивним впродовж дня. Ви можете взяти собі за звичку, починати день зі створення списку трьох пріоритетів. Берете маленький аркуш паперу і на ньому пишете три найважливіші Ливіші справи щодня, чи може ви скажете? Я хочу вести здоровий спосіб життя. Тоді вашою маленькою звичкою може бути наступне. Я буду прогулюватися по 10 хвилин тричі на тиждень. Створюючи будь-який маленький рух, ви найімовірніше запустите більше і більших рухів. Насправді, якщо ви придивитеся до будь-якої сфери мого життя, яку можна вважати успішною, чи то здоров'я, чи лідерство, чи шлюб, батьківство, чи фінанси. Можу вас запевнити, що все це результат багатьох маленьких і корисних звичок. Мені 54, і впродовж останніх 20 років я додавав по одній звичці на рік зовсім маленькі звичці, соромно зізнатись наскільки. За більш ніж 20 років я набув більше 20 маленьких звичок. Більшість з яких є досить непомітними. Я вам розкажу про деякі з малих звичок, на які б ви і не зважали, і про які навіть дещо соромно говорити багато років тому. Я припинив пити солодкі безалкогольні напої. Уже більше десяти років я не вживаю їх, просто п'ю воду, і це допомагає мені берегти здоров'я. Уже багато років я планую наперед свій обід. Замість того, щоб чекати, що принесуть або ходити у різні заклади, я замовляю наперед. І мій обід завжди приготований саме так, як я цього хотів. Для свого духовного життя дуже давно я вирішив молитися землі кожного дня. Також багато років тому я вирішив, хоча б раз на місяць зустрічатися з наставником. Відкрив невеликий секрет. В багатьох. Випадках вони навіть не здогадуються, що є наставниками, але я маю, хоча б одну розмову в місяць, яка допомагає мені зростати як лідеру з кимось, чий приклад я хочу наслідувати. Ще одна кумедна звичка. Люди сміються з цього, і я постійно жартую на цю тему. Одного разу я вирішив почати користуватися зубною ниткою. Тепер я жартую і кажу, що зубна нитка змінила моє життя, бо я ненавиджу користуватися зубною ниткою. Ненавиджу, коли мій стоматолог щоразу каже це робити. Коли я багато років тому починав користуватися зубною ниткою, я говорив сам собі: я дисциплінована людина, бо я роблю правильну річ, навіть якщо я цього не хочу. Дюїх у своїй книзі сила. Звички деякі з них називає ключовими і визначає їх як маленькі зміни або звички, які люди впроваджують у своє щоденне життя, та які опосередковано мають вплив і на інші сфери життя. Маленькі звички не відкладати будильник, виявляти вдячність, маленькі зміни, які опосередковано змінюють і інші сфери життя. Отож, я дисциплінована людина, тому що чищу зуби зубною ниткою. Я духовна людина, тому що молюся разом з земі. Завдяки тому, що я маю бесіди зі своїм наставником, я я зростаю як лідер, і жодна з цих звичок не змінила чогось грандіозного, нічого помітного. Але з часом нагромадження маленьких звичок змінюють те, яким я є чоловіком для Емі, яким пастором для церкви Life Church і яким лідером для інших. Маленькі зміни. По одній в рік ці маленькі зміни змінили мою ідентичність. Це моя система, це мої щоденні звички. Вони впливають на те, ким я стаю. І, зрештою, запускають систему. І ось щоб я хотів би вас попросити. Я хочу, щоб на основі своєї вихідної я є тези на основі того, ким ви хочете стати, ви визначили, яку одну нову звичку вам слід набути. Думайте про велике, але почніть з малого. Перший пункт почати з малого. Другий момент як набути стійку звичку. Пункт два: зробіть її помітною для вас. Зробіть очевидною, це так важливо. Якщо ви хочете змінити те, що робите, змініть те, що бачите. Якщо ви хочете змінити те, як ви ведете, змініть те, що бачите. Одна з двох десятків маленьких звичок, які я запровадив, це почав приймати вітаміни і харчові добавки. Я завжди забував про це. Тож, що я зробив, я зробив це помітним для себе. Замість того, щоб тримати їх у своїй шухляді, витягати всі ці різні маленькі добавки і приймати їх зранку, я купив маленький контейнер, поскладав туди їх перед сном і поставив біля своєї зубної щітки. Коли я прокинувся зранку, вони там, і я їх приймаю. Тоді беру ті, які я маю випити ввечері, і кладу біля зубної щітки. Що я цим самим роблю? Максимально розвантажую свій мозок. Можливо, ви скажете, я хочу зростати у своєму лідерстві, тому читатиму дві сторінки книги про лідерство перед сном. Не залишайте свою книгу в шухляді чи на полиці зранку, покладіть її на подушку, і тоді, коли ви ввечері будете йти спати, то побачите книгу і прочитаєте дві сторінки. Можливо, ви хочете робити нотатки з похвалою щодня. Що вам слід зробити перед тим, як піти з офісу в кінці робочого дня, покласти листок собі на стіл? І перше, що ви напишете: я лідер, який цінує людей. Що ви цим робите? Ви почнете з малого, а потім зробите це очевидним. І що виходить? Ви створюєте свій ланцюжок звичок. Цим самим, замість того, щоб реагувати на стимули, які вас спонукають робити те, чого не хочеться робити. Ви створюєте стимули, які спонукають робити те, що хочеться, замість сигналів, які вас спонукають з'їсти зараз морозиво чи накричати на свою колегу, чи будь-що інше. Ви не реагуєте на ці стимули. Натомість створюєте власні позитивні стимули, робите їх очевидними, а вони в свою чергу формують бажану для вас поведінку. І я хочу вас запевнити: якщо ви зробите свою бажану дію очевидною, в цьому і полягатиме різниця між добрими намірами і чудовими результатами. За допомогою цього ви побачите різницю між добрими намірами і чудовими результатами. Інакше кажучи, якщо ви хочете добре харчуватися, позбавтеся шкідливих спокус і заповніть свою кухню чи свій офіс тим, що ви хочете їсти. Якщо ви хочете зростати у своєму лідерстві, але ви постійно гортаєте дописи в інстаграмі, сховайте іконку. Інстаграму у себе на телефоні слухайте один лідерський подкаст, замість того, щоб витрачати свій час на соціальні мережі. Наша ціль зробити так, щоб нам важче було робити речі, які ми не хочемо робити, і навпаки. Почніть з малого, це номер один. Зробіть це очевидним. Номер два. І номер три доведіть до автоматизму. Ось тут і трапляється чудо. Може, ви ніколи не задумувались про це, але ваше життя у багатьох сенсах іде на автопілоті, і це навіть трохи лякає. Коли ви прокинулись крайнього робочого дня, що ви зробили? Відповідь, мабуть, буде практично те, що й попереднього. Наприклад, мої ранки практично ідентичні. Коли я прокидаюся кожен день, то встаю, готую собі вівсянку, додаю ягоди, проводжу особистий час з Богом, молюся земі. Я беру сумки, які спакував напередодні ввечері. Їду в офіс постійно однією і тією ж дорогою. Я часом ловлю себе на думці, що навіть не пам'ятаю, як я доїхав, тому що всю дорогу був на автопілоті. Що ви зазвичай робите? Ви робите щось дуже подібне до того, що вам звичне, і ось в чому проблема без свідомого наміру, те, що робиться на автопілоті, дуже рідко є чимось продуктивним. Чому тому, що ми не тяжіємо до того, що корисно, але до того, що легко. Що ж нам потрібно, це не тяжіти до легшого. Ми створимо собі системи і доведемо наш рух до того, що корисно до автоматизму, тому що досконалість ніколи не є результатом випадковості. Досконалість це завжди результат свідомих і постійних звичок. Тож зробімо це автоматичним. Повторимо все ще раз: ви назвали звичку, яку ви хочете закріпити. Щоб це не було, цього року я почну. І ви знаєте, що саме на основі типу лідера, яким ви хочете стати, це те, що ви плануєте зробити. Ви почнете з малого, зробите це справді простим і доведете до автоматизму. Ви не просто вирішите, що вам слід зробити, щоб зростати як лідер. Ви ще й визначите, коли саме ви це зробите. І ось ключовий момент: сформулюйте твердження і слідуйте йому. Воно може звучати приблизно так. Після того, як я зроблю пропуск, я зроблю пропуск. Після того, як я зроблю одну річ, я попрактикую свою нову лідерську звичку. Після того, як я зроблю це, я зроблю те, і доведіться до автоматизму. Отож, ви хочете читати один біблійний вірш щодня. Це ваша маленька звичка, і ви скажете: після того, як я роблю каву, я читаю один біблійний вірш. Або ви можете сказати так: після того, як я закінчу зустріч в офісі, я визначу один практичний крок. За результатами зустрічі, ви не просто витрачаєте час на зустрічах, там завжди є продуктивна сторона. Або ви скажете, після того, як я приїду в офіс, я занотую свої топ 3 пріоритети. Або ж ви можете сказати: після того, як я вкладу дітей спати, я протримаю 30 секундну планку. Після того, як я почищу зуби, я занотую одне речення в щоденник. І ви знову можете запитати, чому ми починаємо з таких дрібниць? Запам'ятайте, ваші звички визначають те, яким лідером ви будете, і мені подобається, як вчить Джеймс Клір. Він вчить, що кожною своєю дією ви віддаєте голос за вашу ідентичність. Кожен раз, коли ви будь-що робите, ви голосуєте за тип людини, якою збираєтеся стати, коли ви відкладаєте будильник зранку. Ваш голос звучить. Я недисциплінована людина. Але якщо ви прокинетеся разом з будильником, то ваш голос буде таким: я дисциплінована людина. Будь-яка позитивна дія. Це ваш голос на користь того. Що ви станете лідером, яким ви хочете стати, якщо ви хочете вести щоденник, і коли ви напишете одне речення, ви проголосуєте за людину, яка веде щоденник. А хороша новина полягає в тому, що динамічний об'єкт схильний продовжувати рух. Якщо ви будете писати одне речення щодня, незабаром писатимете вже два. Якщо ви займаєтесь спортом дві хвилини, ви цим самим голосуєте за те, що ви здорова людина. Не пройде багато часу, як ви почнете займатися по 20 хвилин. Схоже, ви ви щойно знайшли ключову звичку, яка несвідомо приносить інші позитивні переваги. Можливо, ви почнете краще харчуватися. Чому? Тому що ви віддавали свій голос за те, що ви людина, яка турбується про своє тіло. Ніколи не недооцінюйте того, як ви можете досягнути чогось великого, просто практикуючи одну маленьку звичку, одну маленьку звичку, адже саме маленькі речі, які ніхто не помічає, приносять великі результати, яких всі прагнуть. Я хочу вам сказати ви можете більше як лідер. Я запевняю, у вас є набагато більше ніж ви можете собі уявити, і цього року, якщо ви зможете змінити одну річ, що вас стримує, то зможете почати рух до ідентичності, яку хочете набути, зможете робити те, що ви хочете, і впливати як лідер, так як хочете. І ось що справді тішить у цьому. Повірте мені, ви станете успішним набагато раніше, ніж думаєте. Більшість людей думають, я набуду цю звичку, і я стану успішним десь за три роки, коли я все впорядкую так, як я хочу, але це не наш спосіб мислення. Як лідери, ми мислимо зовсім по-іншому. Сформулюю це так: ви стаєте успішним не тоді, коли досягаєте своєї цілі в майбутньому. Ви успішні. Коли вірні сьогодні, ви не стаєте успішним, коли ви отримуєте бажаний результат. Ви успішні. Якщо маєте правильні звички, правильну систему, яка спрямовує вас у правильному напрямку, отож почніть сьогодні, почніть з малого, зробіть це очевидним, доведіться до автоматизму. І можете також взяти до уваги біблійний вірш. Я проповідую в церкві, тому хотів би його додати. У Захарії 4.10 написано: Не погоджуйте малим починанням, бо Господь радіє, коли бачить початок праці. Що може статися, коли ви почнете практикувати одну лідерську звичку, а потім ще одну, а потім ще. Маленькі постійні звички нагромаджуються з часом, і ви можете стати лідером, яким завжди хотіли стати, і можете впливати так, як ви навіть не могли собі уявити. Отож, сьогодні ми говорили про те, як почати правильну звичку. А в наступному епізоді поговоримо про те, як зламати погані лідерські звички, і це може стати ключовим моментом для того, щоб позбутися звички, яка гальмує ваш вплив. Хочу ще раз подякувати вам за активність у соцмережах. Якщо для вас корисний наш контент. Діліться ним з іншими, а ми побачимося у наступному епізоді. Продовжуйте вкладатися у своє лідерство. Коли лідер стає кращим, то виграють усі.